Чорна гора не орана, Чорна гора не орана, лем кулями постріляна, лем кулями постріляна.
Двохсотрічні куруцькі войны лишили глибоку сліду у народній творчости. Так пісня «Чорна гора не орана» розказує нам про неорані, опустівші землі, які, які були фактично по всьому Закарпаттю. Розказує нам про убитих вояків і про ті нещастя, які приносила війна. Зараз попробуєме проспівати слова пісні «Чорна гора не орана» із помощю мукачівської групи «Рокаш». Вы маєте слова, тому давайте попробуєме се зробити.
Не стій, коню, надо мною, не стій, коню, надо мною, неси дому новиною, Неси дому новиною.